Вітаю вас, мої любі першокласники! Мене звати пані Анна, і сьогодні ми з вами поговоримо про рослини. А також навчимося створювати город на підвіконні. Вам цікаво? Тож, поїхали! Отже, кімнатні рослини. Для чого вони нам потрібні? Погляньте, будь ласка, на світлини і скажіть, в якій із кімнат вам буде комфортніше знаходитися? Так, звичайно, набагато приємніше знаходитись там, де є рослини. Вони милують наше око, прикрашають інтер'єр та створюють затишну атмосферу. Я впевнена, мої любі, що у кожного з вас вдома є кімнатні рослини. Тож давайте разом з вами пригадаємо найпоширеніші з них. Отже, і перша рослина, про яку ми з вами поговоримо, це фіалка. Вона є майже в кожному домі. Офіційно їх налічується понад п'ятсот видів, а деякі з них занесені до Червоної книги України. А найпопулярнішою ця дивовижна рослина є в Китаї. Наступна рослина, про яку ми поговоримо, це орхідея. Орхідея зараз одна з найпопулярніших кімнатних рослин в кожному домі. Ця рослина примудряється рости по всій території нашої планети, крім Антарктиди, звичайно. Крім того, є такі види, які можуть жити понад сто років. Уявляєте, як довго? Наступна рослина, про яку ми поговоримо, це кактус. Кактус є недоторканною рослиною. І я думаю, ви здогадалися, чому. Адже кожен із вас хоча б один разок хотів доторкнутися до його колючок і відчув, як це неприємно. Але колючки кактусу дуже необхідні, адже за допомогою них він вбирає вологу. Крім того, із кактусу готують найсмачніший десерт у Мексиці. І остання кімнатна рослина – це алоє вера. Алоє вера є улюбленцем серед кімнатних рослин, адже вона не тільки невибаглива в своєму догляді, а ще й містить корисні властивості для людини. Адже здавна сік алої, який міститься в її гілочках, використовували як засіб проти опіків. Отже, мої любі, ми з вами з'ясували, що кімнатні рослини приносять не лише естетичне задоволення, але і є корисними для людини. Погляньте, мої хороші, які кімнатні рослини я виростила в себе на підвіконні. Це цибуля, петрушка, кріп. Ми з вами знаємо, що є кімнатні рослини, які приносять насолоду, а є й ті, які приносять і насолоду, і користь для людини. Хоча вони і не зовсім кімнатні, або, я б сказала, навіть зовсім не кімнатні, бо вирощують їх на присадибній ділянці. Але ж ми знаємо, що в зимовий час ми з вами можемо виростити город тільки на підвіконні. Тож я вам пропоную, мої любі, побути в ролі садівників і створити город на підвіконні. Давайте поглянемо, що ж нам для цього необхідно. Перш за все, це посівний матеріал, тобто те, що ми будемо з вами саджати. Далі обов'язково нам необхідна буде поливальниця, пульверизатор, обов'язково необхідний буде ґрунт, ємність, в яку ми будемо саджати, палички, далі ложка, лопатка, якою ми будемо насипати ґрунт, перчатки, щоб не забруднитися, ну і, звичайно ж, гарний настрій. Тож, починаємо. Одягаємо е, перчатки. Так, я маю ось такі, ви можете будь-які інші одягти. І починаємо процес висаджування. Саджати ми з вами будемо петрушку. Беремо пакетик з петрушкою, відрізаємо. Так, це готово. Далі нам необхідно буде ємність і, звичайно, ґрунт. За допомогою лопатки ми з вами насипаємо землю. Так, засипаємо не дуже багато на дно ємності. Далі за допомогою палички ми з вами робимо борозенки. Ви можете зробити в два ряди або в три ряди. Я роблю в два ряди. Далі беремо насіння. Або, ще правильно говорити, посівний матеріал. І засипаємо його в борозенки. Не дуже густо, але й не дуже рідко. Так, далі ми з вами повинні полити його водою. Це можна зробити з поливалки або з пульверизатора. Я зроблю це з пульверизатора. Так, збризгуємо рясненько. Так, і далі знову засипаємо землею.
Так, рівномірно розмістили її. І знову, і знову поливаємо водичкою. Це дуже цікаво. Все. Процес висаджування закінчено.
Привіт, друзі! Ми знову на психологічних хвилинках. Пропоную вам сьогодні активність для зняття напругу. Повторюйте за огірком. Як же гарно ви впорались! Ви дійсно можете танцювати для розслаблення та перезавантаження. Побачимось!
А які ж умови необхідні для росту та розвитку рослин? Це тепло, вода та повітря. Отже, ємності, в які ви посадили насіння, ви маєте поставити на підвіконня, щоб туди потрапляло сонечко. А поливати треба через день із розпилювача. А після того, як з'являться сходи, ви маєте його вже поливати за потребою. Далі, для спостереження за зростом цих рослин, вам необхідно буде скористатися такою таблицею, де ви будете фіксувати, на скільки ж сантиметрів збільшиться ваша рослина. Перша колонка, ви маєте тут записати дату, тобто в який день ви виконали спостереження, наприклад, сьоме грудня або перше грудня. В другій колонці ви пишете, яку саме рослину ви вимірювали – це цибуля, петрушка чи кріп. І остання колонка, там ви маєте зафіксувати, на скільки ж сантиметрів збільшилась рослина, наприклад, на два, на п'ять чи на три.
А пізніше, зібравши урожай з городу на підвіконні, який ви виростили, ви маєте прийняти рішення, як же вам його використати. І тут я пропоную вам декілька варіантів. Перше. Ви можете допомогти своїй матусі і використати зелень для прикрас страв на новорічні свята. А другий варіант – ви можете разом з батьками віднести його до волонтерського штабу нашого міста і передати для потреб Збройних сил України, таким чином зробивши внесок для допомоги наших героїв. Ну що ж, мої хороші, ми з вами сьогодні дуже багато працювали і багато чого навчилися. А зараз гарненько подумайте і продовжіть це речення. Я сьогодні навчився, навчилася. Я сьогодні дізнався, дізналася. Мені було цікаво. Любі мої садівники, ми сьогодні з вами якнайкраще попрацювали. Ми сьогодні навчилися висаджувати посівний матеріал, вести спостереження за ростом та розвитком рослин і з'ясували, як же можна використати урожай з городу на підвіконні. А тепер, мої любі, давайте оцінимо свою роботу на уроці. Погляньте, будь ласка, на шкалу самооцінювання, де червоний колір означає, що мені ще варто попрацювати. Плесніть, будь ласка, один раз в долоні. Наступний колір – жовтий. Він означає «я тренуюся». Плесніть двічі в долоні. І останній колір – це зелений. Він означає, що мені все вдалося, я гарно попрацював. Плесніть, будь ласка, тричі в долоню. На цьому наш з вами урок закінчено. Ви були гарними учнями. Я вам дякую.